Якщо ти переживаєш депресію, апатію, ігроманію, алкогольну чи наркотичну залежність і відчуваєш себе маленькою комашкою в цьому величезному світі, знай, ти не комашка і ти не звір. Ми – рід Божий, створені за образом Божим. Життя дане, щоб пізнати Бога і мати визначення у вічності. Наш потенціал величезний та унікальний. Швидкість світла 300 тисяч кілометрів в секунду. А в тебе в одну секунду швидкість думок 400 мільярдів, у сотні тисяч разів більше. Це не просто матерія, це дар від Бога, бо ми його діти. Пам'ятай Єву, яка обговорювала Бога і його настанови зі змієм, істотою без Духа Божого. Не зрівнюй себе зі звіром і не спілкуйся з ним. У наш час спокуси сильні, і ми часто слухаємо не дітей Божих, а звіра, обговорюючи з ним Бога, Його Слово та його Божих дітей. Тому і наслідки такі ж самі негативні, як у Єви. Якщо хочеш істинно зростати, насичуйся Словом Божим і слухай людей Божих, які пройшли спокуси і можуть дати тобі мудру пораду. Якщо ти з Вінниці і шукаєш допомоги від депресії та залежності, напиши мені, я направлю тебе до людей, які вже врятувалися і готові допомогти.